Ми щодня проходимо повз хмарочоси, торгові центри, сучасні житлові комплекси, захоплюємось їхніми формами, склом, каменем. Але чи замислювалися ми колись про те, що саме тримає всю цю красу разом, про невидимі елементи, які щосекунди протистоять вітру, вазі та самому часу? Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки сучасної архітектури. Так от, давайте почнемо з загадки. Що це за така деталь, без якої всі ці вражаючі фасади, які ми так любимо, просто, ну, не існували б? Це не сталевий каркас і навіть не фундамент. Ні. Відповідь набагато менша за розміром, але її важливість просто колосальна.
І ось він, наш неоспіваний герой – фасадний анкер. Так, це маленький, але надзвичайно міцний інженерний вузол. І знаєте що? Це єдина точка, що з'єднує масивну стіну будівлі з її зовнішньою оболонкою. Тобто саме на ньому лежить уся відповідальність за те, чи буде фасад на місці.
Добре, давайте копати глибше. Уся сучасна українська архітектура, особливо з її прагненням до енергоефективності, будується на технології навісних вентильованих фасадів. А ці системи, своєю чергою, на сто відсотків залежать від надійності ось цих, здавалося б, крихітних анкерів.
Слухайте, вентильовані фасади – це ж просто геніальне рішення. Вони і тепло взимку зберігають, і архітекторам дають повну свободу творити неймовірні екстер'єри з каменю, скла чи композитних матеріалів. Але вся ця складна, красива система тримається на одному єдиному елементі – анкері. Це, по суті, та сама точка, де архітектурна мрія зустрічається з суворою інженерною реальністю.
А тепер просто уявіть собі постійну, безперервну битву, яку веде цей маленький компонент. Це ж не просто кріплення для полички вдома. Ні. Протягом щонайменше п'ятдесяти років цей анкер має протистояти неймовірно потужним силам природи.
Уявіть, що в анкера є три головні вороги, які не сплять. Перший – це сила тяжіння. Вага фасаду постійно тягне його вниз, намагаючись просто зрізати. Другий, і, мабуть, найпідступніший – вітер. На висотних будівлях він створює ефект вакууму і буквально висмоктує, вириває облицювання назовні. І третій – згинальний момент. Оскільки фасад віддалений від стіни, він діє як важіль, який щомиті намагається виламати анкер.
Але є ще один ворог. Такий, знаєте, тихий, невидимий. Це термодинаміка. Будь-який металевий анкер, що проходить крізь шар утеплювача, працює як соломинка, яка висмоктує дорогоцінне тепло з будівлі. Це явище називається містком холоду, і воно може звести нанівець усі зусилля з енергоефективності.
І от, щоб дати раду всім цим силам, інженери пішли двома основними шляхами. Перший – це класичний механічний, коли дюбель розширюється всередині стіни і тримається за рахунок тертя.
Другий – сучасний хімічний. Тут спеціальна смола буквально вклеює металевий стрижень у стіну. Це створює неймовірно міцний зв'язок, без жодної напруги, що ідеально для крихких матеріалів чи старої цегли. Ну що ж, таке протистояння технологій, звісно, породило на ринку справжніх титанів. Давайте подивимось, хто є хто у цьому світі фасадних кріплень, і згрупуємо їх за роллю, яку вони відіграють на будівельному майданчику. І перші в нашому списку – це, скажімо так, вища ліга. Абсолютні лідери, для яких сам продукт – це лише частина великого інженерного рішення. Вони продають не просто анкери, вони продають гарантію результату. З одного боку, у нас Hilti. Вони працюють напряму із забудовниками, надають повний інженерний супровід, розрахунки, власне програмне забезпечення. З іншого – Fischer – компанія, що винайшла пластиковий дюбель. Їхня стратегія – зробити свої преміальні інновації доступними для всіх через широку мережу дилерів. Тобто, в чому різниця на практиці? Великий забудовник оцінить комплексний підхід Hilti, а архітектор чи інженер з меншим проектом легше знайде потрібний інноваційний продукт Fischer у найближчого постачальника. Далі у нас ті, кого можна назвати справжніми робочими конячками індустрії. Їхня головна мета – це ідеальний баланс між ціною, якістю та, що дуже важливо, величезними обсягами виробництва для масового будівництва. І тут на сцену виходять два польські гіганти. Rawlplug позиціонує себе як такий собі доступний преміум, пропонуючи універсальні та надійні рішення для будь-яких типів стін. А Wkret-met – це без перебільшення Volkswagen у світі кріплень. Вони домінують на ринку систем утеплення завдяки масовості, доступності та класним інноваціям, як от їхні дюбелі з термоголовками для боротьби з містками холоду. І нарешті третя, і, до речі, надзвичайно важлива група – це українські виробники. Їхня роль на ринку стабілізаційна. Вони забезпечують будівельну галузь доступною продукцією та, що в наших реаліях критично важливо, економічною безпекою. Наприклад, компанія Matrix часто виступає як швидка допомога ринку, пропонуючи аналоги, коли імпортні поставки затримуються. А дніпровський завод Wave – це взагалі про виробничу незалежність. Для великих забудовників це означає стабільність цін і поставок, які не залежать від курсу валют чи проблем на кордоні.
А тепер найцікавіше. Давайте подивимось, як уся ця теорія і всі ці бренди, від преміальних до локальних, поводяться в реальному житті, в наших, унікальних і часто дуже суворих українських умовах.
шістдесят градусів за Цельсієм. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це не статистика. Це щорічний діапазон температур, який випробовує на міцність кожен, абсолютно кожен матеріал на фасаді. Для пластику та металу це просто колосальний стрес.
І ось до чого це призводить на практиці. Дешевий пластик, звичайний поліпропілен, на морозі стає крихким, як скло. Дюбель може тріснути всередині стіни просто під час монтажу. І найгірше, що цей дефект невидимий. Він чекає свого часу, поки сильний порив вітру не виявить його з катастрофічними наслідками.
Саме тому преміум-бренди, як Mungo чи Fischer, використовують дорожчий, але надійний поліамід П'ес шість, що зберігає еластичність навіть у лютий мороз. А є ще один не менш важливий фактор. Називається він логістика. І тут географічна близькість Польщі дає брендам Wkret-met та Rawlplug величезну перевагу. Їхня продукція може бути на українському будмайданчику за лічені дні, а поставки з Німеччини чи Ліхтенштейну – це тижні очікування.
І от вам приклад, як естетика, як бачення архітектора напряму впливає на вибір технології. Коли архітектурні студії, як от Йодезін, проєктують фасади з важкого натурального каменю без жодних видимих кріплень, вибір автоматично звужується. Тут потрібні або високотехнологічні приховані системи від Fischer, або найнадійніші хімічні анкери Hilti, бо така краса вимагає абсолютної безкомпромісної надійності.
Добре, скільки інформації. То як же у всьому цьому розібратися, як обрати того самого героя для конкретної місії? Давайте спробуємо підсумувати все це у чітку та зрозумілу матрицю вибору. Дивіться, все насправді досить просто, якщо розкласти по поличках. Якщо це щось надвідповідальне, хмарочоси, аеропорти, стадіони, то тут без варіантів – Hilti або Fischer з їхнім інженерним супроводом. Для елітних резиденцій, де головне – чистий фасад і їхні ж системи прихованого монтажу. Для масового житла ідеальним вибором будуть робочі конячки Wkret-met та Rawlplug, які дають найкращий баланс ціни та якості. Ну а для бюджетних чи промислових об'єктів наші локальні виробники, як Metrix та Wave.
Тож який головний висновок з усього цього? А він простий. Цей маленький непомітний елемент, про який більшість навіть не здогадується, насправді визначає майбутнє всієї будівлі. Це не просто деталь, це інвестиція в безпеку, в довговічність і, що сьогодні надзвичайно актуально, в енергетичну незалежність на десятиліття вперед.
І наостанок така, знаєте, трішки філософська думка. Ми ж вкладаємо в архітектуру наші мрії, наші прагнення до краси та комфорту. То, може, і мріям потрібна своя надійна, хоч і невидима точка опори.